Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні будемо готувати кабачки в соусі сацебелі. Є деякі варіанти цих рецептів по інтернету. Я хочу запропонувати вам свій варіант. Нам потрібно буде три кілограми кабачків. Далі соус сацебелі, у мене ось такий, цукор сто п'ятдесят грам, олія сто мілілітрів. Олію буду відміряти ось цим, тут рівно сто мілілітрів. Далі оцет, оцтова кислота дев'ятипроцентна, сто двадцять мілілітрів, приблизно відміряємо. Сіль одна столова ложка, часник одна головка. І нам потрібен буде чорний перець горошком і духмяний перець горошком. Чорний перець горошком буду кидати в кожну банку по чотири-п'ять штучок, і духмяний перець горошком буду кидати по одній штучці. Починав знімати на дворі, але тут мене дощ нагнав. Доведеться дознімати в хаті. Вибачайте, там світла менше, але я щось придумаю. Так, якось приспособився. Кабачки ретельно миємо і нарізаємо кружальцями. Ось так. Ну, приблизно пів сантиметра. Кабачки повинні бути молоді, щоб насіння було м'яке. Кабачки я нарізав, тепер поступово додаємо всі інгредієнти. Олію сто мілілітрів, сіль, ложку. Слідкуйте, щоб сіль була не йодована. Цукор, соус сацебелі. І часник я потру на мілкій терці теж сюди. Усе, крім оцту, я вже додав. Тепер на повільному вогні, помішуючи, варимо двадцять-двадцять п'ять хвилин. Часнику, кому подобається, можна додати більше. двадцять хвилин, навіть двадцять п'ять проварилося. Часто ми помішували, дивіться, скільки соуса виділося. Запах стоїть просто бомбезний. Так, тепер потрібно додати оцет сто двадцять мілілітрів. сто і далі я ще трішки добавлю. Так, перемішуємо і проварюємо ще п'ять хвилин.
Пройшло не п'ять, а сім хвилин, так в мене вийшло. Тепер наповнюємо банки. В банки я попередньо додав чотири-п'ять горошинок чорного перцю і одну горошинку духмяного перцю. Банки повинні бути стерилізовані, кришки також повинні бути стерилізовані. Наповнюємо банки і заливаємо цим соком. Так, у нас вийшло один, два, три, чотири, п'ять, шість банок кабачків і одна півлітрова банка соку, соусу такого. Закрутимо його теж окремою банкою. Так, тепер у велику кастрюлю стелимо якусь ганчірку чи рушничок. Воду трішки підігріваємо, щоб вона не була холодна, бо банки у нас гарячі, щоб вони не полопали. І стерилізуємо їх десять-п'ятнадцять хвилин після закипання. Воду доливаємо так, щоб банки були занурені на дві третини від своєї висоти. Далі накриваємо кришкою і доводимо до кипіння і стерилізуємо десять хвилин з моменту закипання. Наголошую, що кришки не закручені, просто накладені. Закручувати будемо після стерилізації. Так, вода закипіла, тепер ми збавляємо вогонь і стерилізуємо десять хвилин. Після цього я банки закручу ключем. А ось результат. У нас вийшло шість баночок чудових кабачків, а також баночка соусу. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте оцінки, лайки чи дизлайки. А я з вами буду прощатись до наступного відео. Всім пока, всім удачі!